Друзі, мої вітання. Мене звати Лана, як і обіцяла вчора, Денис Ярославський сьогодні зі мною, командир підрозділу ЗСУ. Денисе, вітаю.
Вітаю, студія, рад чути.
Навзаєм, Денисе, от історія із одеським воєнкомом, вона вже наробила багато шуму. Я дивлюся сьогодні і по всім телеграм-каналам, у тому числі, і вже ваш, Денисе, пост, де ви пообіцяли зняти із себе погони, якщо да, ця людина не понесе справедливе покарання, скажу так. Да, хочеться почути від вас деталі історії, чи підтвердилася да, теорія його звинувачення. Хочу нагадати, у чому суть, да, скандалу, що людина під час війни заробила собі на елітне авто, розуміємо як, так, через хабарі, заробила собі на елітну нерухомість в Іспанії за 3-4 мільйони доларів. Да, якщо можна, деталі, які зараз відбуваються карні, там, не знаю, розслідування щодо нього і перспективи, от як ви заявили, справедливого покарання.
Ну, коли Мосійчук цю історію оприлюднив, я, чесно сказати, ну, не думав, що настільки можна відкрито, не вміючи навіть, ну, як це сказати, то есть, мало того, що ти сів где-то на поток під час війни, так ще й отак от світиться, брать Гелендваген, ставить номера 4 единички, ну, то есть это абсурдище, яке в мене в голову ніяк не влазило. А так, оказується, дана ситуація підтвердилась, наскільки мені відомо, я не слідство та не проводжу службову перевірку, але наскільки мені відомо, дане питання піднімалось навіть в Комітеті нацбезпеки, оборони та розвідки. Дане питання дійсно вийшло за рамки соціального бунту, та президент відреагував не просто так. Президент дав таке от доручення головнокомандуючому Залужному на ротацію військових з фронту на тилових представників військкомату. Я вражен на самом деле не тим, що там цей військкомат та його там керівник хабарники, а тим, що мені почали писати в лічку. Тобто в лічку мені почали писати щось на кшталт того: Денис, а ти що, не знав, що у нас 2 мільйони уклоністів, які вже покинули кордон? А що, вони покинули просто так? Ні, вони отримали білі квитки. Їх випустила система «Шлях». Ці всі формули працюють на сьогоднішній день, і 2 мільйони вже покинуло. Також 2 мільйони зараз зарезервовані. Причому зарезервовані не тільки там якось по відсрочки на півроку за ті ж там хабарі через військкомат, а зарезервовані на підприємствах, на яких вони ніколи не працювали. Їх беруть за гроші туди, щоб під них зарезервувати посади, які там навіть там архіважливі для держави. Тобто це все працює. Спрос порождає попит. І, на жаль, в як мінімум 4 мільйони людей, які вже десь пішли на цю зділку з совістю, які платять хабарі всім подряд, не тільки військкомати, щоб відпетлять від армії, відпетлять від цього, щоб виїхати з країни. На жаль, ця ситуація є. Але я вважаю, що ті люди, це їх особистий вибір, і ну, як тут можна на це повлияти? Вони несуть гроші, аби кому, лиш би відкосить. А от представники військкомату, які беруть гроші за те, щоб їм дати можливість відкосити, це на сьогоднішній день диверсанти внутрі країни. Це на сьогоднішній день особи, які підривають державну небезпеку і державні установи. Все, це люди, які створюють своїми діями, своїми хабарями всі умови для того, щоб наша держава перестала існувати. Це держзрада, і їх потрібно саме так відноситися до них. Що касається того, що президент Зеленський дав команду Залужному, вибачаюсь. Ну, Залужний не має права відправляти полковників, а частіше за все керівники військкоматів – це полковники, на лінію фронту. Ну, полковник, він відсидиться десь там на третій, четвертій лінії, десь у Краматорську він відсидиться, він ні в коєму разі не буде на лінії фронту. Я вважаю, що президент Зеленський має після доказової бази, зібраної відносно таких осіб, після того, як НАЗК проведе перевірки, там НАБУ, ДБР проведе перевірки, зняти з них погони, розжалувати їх до солдати і тільки після цього відправляти на фронт. Оце буде справедливе рішення.
Да, Денисе, розумієте, коли да, тобі пропонують хабар з можливістю там купити собі елітну нерухомість в тій ж там Іспанії, я не знаю, або там Конча-Заспі, неважливо. І з іншої да, сторони совість, про яку ви кажете, то тут дуже часто совість ну, програє, да, на фоні таких можливостей піднятися під час війни. Але справа не у тому, якщо підозри підтвердяться все ж таки, що цей, да, одеський воєнком брав настільки великі хабарі, я не можу зрозуміти ситуацію, коли про це ніхто не знав. У тій же ж Одесі, у спецорганах і так далі, серед його керівництва, можливо. Да? Тобто ми говоримо зараз не про один якийсь випадок, да, єдиничний случай, так би мовити, а ми говоримо про корупційну схему. Якщо ми говоримо, Денисе, про корупційну схему, тоді мені не зрозуміло, чим ми займалися всі ці роки, реформуючи наші правоохоронні органи, спецслужби, Службу безпеки України і так далі. А потім, Денисе, заявляли нашим партнерам, значить, коли ви кажете, ви нас в НАТО не берете, тому що у нас корупція, все це враки, тому що корупції у нас немає. Як все це виглядає? Я вже навіть про війну не кажу, а взагалі.
Дивіться, у кожного з нас, мабуть, вже, або там у друга друга є людина серед знайомих, яка виїхала або отримала білий квиток за 4-5 тисяч доларів. Ну, у кожного. От глядач нас бачить, і зараз нехай сам для себе цю картинку вирисує.
А прокоментуйте, друзі, будь ласка, да?
Тобто, ну,
Прокоментуйте. У нас є можливість, да, є коментарі, будь ласка, прокоментуйте, у кого є подібні ситуації, про які зараз каже Денис. Да, Денис, прошу.
особливо я знаю людей, які виїжджали від 4 до 5 тисяч доларів. Особливо я знаю, які по 5-6 тисяч доларів робили собі білі квитки. Ну, все це відомо. Ну, це, я ще раз повторюю, це моє особисте ставлення для цих людей. З багатьма я перестав спілкуватися, тому що позиції в нас різняться. Але вони є, і вони є в кожного. Інше, давайте ще зараз про, знаєте, як, не треба считати чужі гроші, але коли вони корупційні, можна і посчитати. Зараз, наприклад, беремо ту ж Одесу. Там в день видаються, у них там стоїть ставка вивести їм там 1000 повісток. Ну, з 1000 повісток 500, тобто 50% взяли і десь потерялись з цими повістками. Хтось там ще там десь працює, там їх роздають бездумно. Але 10%, 1000 це на добу, але 10% захотять прийти і порішати. Якщо вони захотять прийти і порішати хоча б на відсрочку на 6 місяців, то це стоїть по непідтвердженій ще інформації, тому що я особисто не рішав, не знаю, я не слідчий, від 2000 доларів. Посчитайте, 100 людей в день рішає, та 200 тисяч доларів. Ви вважаєте, що про ці схеми ніхто не знає? Працюють всі у зв'язки, працюють ВЛК, працюють військкомати, працюють всі, працює система «Шлях», яка їх випускає. Це ціла система, яка зараз наживається, це як зв'язний час, наживається на дезертирах та на тих, хто хоче уклонитися від воїнської служби. Ну, такова реальність. І цю реальність потрібно бороти. Дивіться, насчет правоохоронних органів. Ні СБУ, ні ДБР не були заточені під такі масові злочини. Це масовість. Розумієте, що таке 2 мільйони людей? Тобто вони, ну, це вал, який вони не перероблять ніколи в житті. ДБР взагалі заточена під те, щоб топ-чиновників моніторити. А це вал, 2 мільйони і вже 2 виїхало. Ну, сумасшедший вал. Тому спеціально для цього створюється на сьогоднішній день такий орган, як військова поліція. Але ми зіштовхнулися з тим, що військова поліція, яка повинна масово розглядати такі злочини, моніторити спосіб життя воєнкомів, їх оточення, моніторити спосіб життя військових, які обагачуються на війні, та виявляти їх, вона не буде мати слідства. Розумієте, от створюється орган військової поліції без слідства. Тобто вони будуть підпорядковуватись слідчим з ДБР там, або там тощо. Тобто це, ну, як для мене, то це создається орган, який не буде функціонувати на 100%. Я не розумію причину, чому там це не можна. Ну, знаєте, як можу озвучити, там, чомусь не дають Залужному слідство. Але це пускай остається догадками, тому що так створюється. Не розумію. І без цього комплексу ми не зможемо виявляти це.
Будемо про це ще говорити. Да.
Да, Денисе, будемо ще про це, звичайно, говорити і спостерігати за створенням, да, нової військової поліції і їхньою ефективністю, скажімо так. Але зараз скандал на скандал. Я не знаю, як взагалі на все це реагувати, тому що єдина правильна реакція, думаю, просто нормально, з холодним серцем, з холодною головою, просто про це нормально говорити, говорити з глядачами, да, давати сигнали владі, знову ж таки про корупцію йдеться. У нас дуже часто виникають корупційні скандали і в Міністерстві оборони України. Я маю на увазі, да, порівняльна таблиця, яку ми побачили, закупівельних цін на продукти для ЗСУ, ті ціни, за якими скуповували ці продукти ГУР і МОН. Там ціни різняться в 2-3 рази. У Міністерстві оборони пояснили, що ГУР не враховувала логістику, да, передання цих продуктів на фронт. Таке пояснення, співставлення цін ГУР і МОН вас особисто влаштовує?
Я не проводив перевірку даного цінообразування, і дійсно в логістиці може бути заложено що завгодно. Ну, завжди демони в мелочах, ви ж це розумієте.
Ну, яйця в кілограмах так само, Денис, да, те, що вже стало мемом.
Але я вважаю, що так, але я вважаю, що ГУР – це такий же бойовий підрозділ, який доставляє їжу своїм військовим, своїм спецпризначенням де завгодно, навіть на лінію фронту. Ну, вони нічим не відлічаються, не відрізняються від сухопутних військ у плані ведення бойових дій. Ну, є, наприклад, невеликі підрозділи, там, наприклад, якісь там підрозділи на кшталт там ССО. Вони приїжджають на лінію бойових дій, вони приєднуються до більш великого організму, наприклад, якоїсь бригади, там, ну, неважливо який, і вони харчуються, заправляються топливом за счет цієї бригади. У ГУР така ж може бути сама ситуація, ну тоді вони б 100% брали ці продукти і закладували всі поточні розходи. Я вважаю, що, от дивіться, опять ми повертаємося, цими всіми речами повинна займатися саме військова поліція. Вона створюється для того, щоб виявляти корупційні схеми внутрі системи Міністерства оборони. Але вона не зможе цього повноцінно робити, тому що в неї не буде слідства. Все, це замкнуте коло. Чому так происходить? Ну то остається гадати.
Знаєте, Денис, як кажуть, якщо звезды зажигаются, значить, це кому-то нужно. Правильно, така, да, давня приказка.
100%, так.
Да, Денис, я от знаю, де ви зараз знаходитеся. Звичайно, ми не будемо розсекречувати локацію, але все ж таки розуміємо, що людина, да, на передовій. Я хотіла запитати, да, якщо можна коротко, зараз йдуть меседжі перед контрнаступом від наших американських партнерів, що вони нам надали все необхідне для майбутнього контрнаступу.
Ми зі своєї сторони, от ми чули меседжі з Офісу президента, кажемо, що ну ні, можна і більше, нам не вистачає артилерії, боєприпасів, авіації нам так само не вистачає, да, але там з Білого дому нам кажуть, що ми забезпечили вас всім необхідним. Як на передовій, да, політика політикою, залишимо її. Як на передовій, що кажуть наші бійці ЗСУ? Чи вистачає все реально для майбутніх контрнаступальних дій?
Я рекомендую всім почитати величезну, велику шедевр книгу Сунь Цзи «Мистецтво війни». Третій вік до нашої ери. Був такий полководець, який написав цитати, які зараз обрели якусь там доктрину, військову доктрину. Так от, коли ви вважаєте, щоб ворог думав, що ви слабкі, ви зробите так, щоб він думав, що ви слабкі, навіть якщо ви сильні. Коли ви... Ну, війна – це мистецтво обману, ви повинні розуміти. Я не можу вам сказати, хватає чи не хватає все у наших воїнів. Я можу вам сказати одне. Наші воїни всі, включаючи мене, на низькому старті ждуть отмашку в бой. Всі. І ми готові йти, і ми готові дійти до поставлених нами задач і виконати їх. Все необхідне дійсно може ніколи і не бути, тому що там ми завжди хочемо всього, навіть там космічної підтримки. Але я вважаю, що на сьогоднішній день у нас достатньо сил, впевненості для того, щоб ми виконали всі задачі, які перед нами стоять, та звільнили всю нашу територію. Є об'єктивні фактори, я не буду розкривати військову таємницю, якщо скажу, що це погода. Вона тільки приходить до норми. Такої весни мокрої не було жодного разу. І всі люди, особливо фермери, розуміють, що ті міста бойових дій в нас більш за все зараз проходять по пересеченій місцевості, по полям, по посадкам. Там пройти неможливо, там проїхати гусеничною технікою неможливо. Це об'єктивні фактори, які розуміють і пересічний громадянин, і ворог, і ми. Але ситуація змінюється.
Денисе, я вже вчора говорила в ефірі, да, ми бажаємо успіху, здоров'я, наснаги нашим воїнам. І хай вони знають, що у них є тут надійний тил, ми за них вболіваємо, і за вас у тому числі. І мені дуже прикро, коли виникають подібні скандали, з яких ми сьогодні почали наш з вами ефір, да, які можуть деморалізувати нашого воїна. Я сподіваюся, що всі корупціонери, підозрювані у корупційних схемах, вони всі будуть справедливо покарані, щоб все це відлунням, да, як з огляду деморалізаційних дій, не впливало на наснагу і силу, і мотивацію наших воїнів на передовій. Денисе, я щиро дякую. Денис Ярославський був разом із нами, командир підрозділу ЗСУ. Хай Господь береже і слава ЗСУ. Денисе, на все добре.
Дякую, дякую, студія.